Timekettle – це одні з самих найкращих зараз навушників з AI, які відповідають саме за онлайн переклад розмови. І фішка саме цього навушника, що тут їх два. Один ти віддаєш, наприклад, китайцю, а один залишаєш собі. І ви розмовляєте, ти чуєш вухо все, що він каже, прям онлайн, на льоту. Також стоїть зауважити, що все це працює безкоштовно, тобто не треба сплачувати за додаток, можуть приймати телефонний дзвінок, і ви можете розуміти, що вам людина на тому кінці каже. Але також в них є рішення маленьке, не таке громоздке, вже для індивідуального використання. На дзвонки не відповідає, але якщо ти просто чуєш щось, то воно може тобі перекладати. Такі маленькі навушники, звісно, вони коштують значно дешевше. І зараз Женя буде <laughs> казати до мене китайською, я китайською не розмовляю, а я буду чути українську.
你好，朋友，我们的公司就是最棒的。
<laughs> Я ще він сказав, що привіт, друг, наша компанія найкраща. <laughs> Дякую тобі, друже. Зараз ти почуєш.
嗯，他说谢谢你，朋友。
Прикольно. Ну дуже таке відчуття. Тобто ну, є, може бути якась затримка, коли фраза довга. Ми так тестуємо вже, але дуже прикольно. І ти на додатку можеш подивити текстову трансляцію, про що ви спілкувалися, також на обидва мовах, які ви обрали.